У Сумському морі гине риба. Уже кілька днів Косівщинське водосховище під пильним наглядом екологів та працівників рибохорони. Що призвело до загибелі іхтіофауни та чи існує загроза екологічної катастрофи, дізнавалися журналісти каналу «Відікон».
До берегу Сумського моря вже кілька днів прибиває загиблу рибу. Її небагато, в основному мальок. Таке повідомлення отримали фахівці і одразу ж виїхали на Косівщинське водосховище. Там вони провели дослідження води та встановили причини загибелі прісноводної фауни.
Одною з причин є порушення господарської діяльності в прибережних захисних смугах. Прибережна захисна смуга для Косівщинського водосховища п'ятдесят метрів. Але, як ми побачили, що це не дотримується нашими громадянами. Застройка входить прямо до самого уріза води і також розпахана городами, і випасаються домашні тварини. В прибережних захисних смугах забороняється така діяльність, це обмежено нашим законодавством.
Окрім незаконних забудівель та городів, які виходять майже у водосховище, причиною замору риби стала і нещодавна спека. Екологи провели дослідження води та виявили, рівень кисню дуже низький.
Представниками Державної екологічної інспекції Сумської області вчора і сьогодні були відібрані проб, зразки проб води. За вчорашніми показниками було встановлено, що рівень кислороду у даній воді становить дві цілих сім десятих міліграма на дециметр кубічний, що є менше норми. Норма на даному кислороду становить чотири міліграма на дециметр кубічний. У вершині даного водойома було вісім міліграм на дециметр кубічний кислороду, тобто, ну, нормально. Воно відновиться, звичайно, тому що зараз температура повітря, ми вже бачимо, третій день становить трошки вище двадцяти градусів, то я думаю, що все стане на своє місце.
Також, як зазначають спеціалісти, причиною замору риби могло стати цвітіння води. Працівники Суми рибоохорони кажуть, для боротьби з цим явищем вони надали розроблені програми для виділення коштів з місцевого бюджету на наступний рік.
Є засоби, які можна боротися з цим цвітінням води, як ми побачили, яка вода у нас синя зеленого кольору. Це є явище біологічна меліорація. Коли запускаються в воду риби рослиноїдні, білий амур, який поїдає цю рослинність, і вода становиться значно чистіше. Ми це передбачили в програмі розвитку рибного господарства на наступний рік.
Тож екологічної катастрофи на Косівщинському водосховищі фахівці не вбачають. Стверджують, що зі зміною погодних умов рівень кисню води відновиться.